Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. З вами юрист Віталій Сергійович. І сьогодні ми поговоримо про втрату військового майна. Під час війни вагомим є збереження військового майна в цілісності. У випадку, якщо майно, а саме військовий транспорт, боєприпаси, зброя, предмети технічного постачання було втрачено або зіпсовано, особа, з вини якої це відбулося, буде нести відповідальність відповідно до чинного кримінального законодавства. Тож сьогодні розглянемо, яка відповідальність за втрату військового майна, та розглянемо випадки, коли відповідальність не настає ні матеріальна, ні кримінальна. Залишайтесь зі мною. Види покарання за втрату військового майна містяться у чотириста тринадцятій статті Українського кримінального кодексу. Стаття складається з трьох частин, кожна з яких закріплює різні санкції, які можуть застосовуватись до винної особи. У разі псування або втрати предметів технічного постачання, що перебуває на балансі військових частин, а також призначеного для службового використання, яке настало внаслідок неналежного зберігання з порушенням правил, винні особи зазнають кримінальну відповідальність відповідно до першої частини цієї статті. Зокрема, до них можуть застосовуватись такі види санкцій: позбавлення особистої волі на строк до двох років, утримання у дисциплінарному батальйоні строком до двох років, або ж арешт терміном до шести місяців. Якщо ж зловмисники вчиняють вищезгадані дії в особливий період, за винятком військового стану, тоді суд може обрати такий захід, як позбавлення волі строком до трьох років. Протиправні дії, скоєні особами під час воєнного стану чи бойової обстановки, закріплені у частині чинної статті, каратимуться позбавленням волі терміном від двох до п'яти років. Обов'язковою умовою для того, щоб можна було ставити питання про відповідальність за втрату зброї за статтею чотириста тринадцять Кримінального кодексу України, є порушення правил її зберігання. Такі порушення правил зберігання може бути вчинено умисно чи з необережності. Наприклад, відповідно до інструкції про організацію обліку, зберігання і видачі стрілецької зброї та боєприпасів у Збройних силах України, військовослужбовці отриману стрілецьку зброю повинні постійно тримати при собі. У поході стрілецька зброя переноситься на ремені, який повинен бути міцно пристебнутий. Порушення цих правил, якщо наслідком буде те, що військовослужбовець загубить зброю або вона буде вкрадена, призведе до можливої кримінальної відповідальності. Однак під час воєнних дій очевидним є те, що військовослужбовець змушений діяти в умовах впливу непереборної сили або ж в умовах крайньої необхідності. Якщо наявність цих обставин буде підтверджена в ході розслідування, відповідальність військовослужбовців виключається. Це стосується не лише звільнення від кримінальної відповідальності, але й від дисциплінарної чи матеріальної.
Говорячи про порушення правил та норм зберігання, слід провести чітку межу, уникаючи правової плутанини з правилами експлуатації військових транспортних засобів та техніки, адже щодо останніх відповідальність винні особи можуть нести вже відповідно до чотириста чотирнадцятої або чотириста шістнадцятої Кримінального кодексу України. Також не слід забувати про те, що навмисне псування іншого військового майна, включаючи зброю, кваліфікують за чотириста одинадцятою статтею Кримінального кодексу України. Щодо незаконної розтрати військового майна з метою користі та наживи, її необхідно розглядати в контексті розкрадання. Аналогічні дії слід застосовувати, коли йдеться про боєприпаси та вогнепальну зброю. У цьому випадку кваліфікація здійснюватиметься за сукупністю чотириста тринадцятої і чотириста десятої статей Кримінального кодексу України. Які ж випадки, коли військовослужбовець не несе матеріальну відповідальність за втрату зброї або іншого військового майна? За статтею дев'ятою Законом України про матеріальну відповідальність військовослужбовців та прирівняних до них осіб за шкоду, завдану державі, завдана шкода не підлягає відшкодуванню, а особи звільняються від матеріальної відповідальності у разі, якщо шкоду завдано внаслідок: перше, дії непереборної сили, необхідної оборони, крайньої необхідності, виконання наказу або розпорядження командира, виправданого службового ризику, затримання особи, що вчинила злочин, і останнє – виконання спеціального завдання з попередженням чи розкриття. Шкода не підлягає відшкодуванню також і у випадку смерті винної особи. Ця тема не є простою, з багатьма нюансами, тим паче у військовий час. Тож, якщо у вас виникли питання з приводу матеріальної чи кримінальної відповідальності за втрачене майно або ж з приводу виявленої нестачі у підрозділі, звертайтеся до нас за юридичною консультацією. А з вами був Віталій Сергійович. До нових зустрічей!